Кінець війни може пришвидшитись, якщо Україна отримає касетні снаряди для хаймарсів. Про це повідомив радник головкома Збройних сил України Ден Райс.
Наша победа, полная, на мой взгляд, это не взятие Вашингтона. Это убрать американцев, вы, вы, выкинуть их из Европы.
Ці снаряди – різновид касетних боєприпасів. За словами Райса, вони дозволять завдавати ударів по російській артилерії і навіть знешкоджувати заміновані території, оскільки мають дальність до сорока п'яти кілометрів. При цьому в Німеччині десятки тисяч таких снарядів очікують на утилізацію. Якщо Україна отримає дві тисячі касетних реактивних боєприпасів, я думаю, закінчення війни суттєво прискориться. Адже снаряд збільшує у вісімдесят вісім разів бойову міць та шанси знищення росіян. І усі оборонні лінії росіян будуть зметені, якими б вони не були.
На нашому напрямку залишаються два активних напрямки – це Бахмутський і Лимано-Куп'янський. На Бахмутському сили оборони, як ви правильно сказали, продовжують утримувати ініціативу, поступово, поступально видавлювати ворога. Що, що, щодня це йдеться про сотні метрів, що, щотижня про кілометри. Робиться це свідомо, щоб не втрачати свій, в першу чергу, особовий склад, а також техніку, і в, і в той же час наносити великі втрати ворогу. Ворог на цьому напрямку відчайдушно чинить опір, в першу чергу використовуючи артилерію. За цю добу п'ятсот шістдесят разів всіми видами артилерії, від мінометів, ствольної артилерії до реактивних систем залпового вогню був по наших позицій. Три авіанальоти здійснив. Відбулося дев'ять боєзіткнень, в ході яких ми знищили п'ятдесят п'ять окупантів, сто шість поранили, знищили ворожий танк, Б Т Р, одну з їхніх аналогів НЕТ, двісті сорокаміліметровий самохідний міномет «Тюльпан», протитанковий ракетний комплекс, дві гармати, чотири склади польові з боєприпасами і також, що важливо, комплекс спостереження «Муром-П». Якщо говорити про Лимано-Куп'янський напрямок, тут ворог намагається штурмувати наші позиції. Він здійснив вісім штурмів, під час яких шість із яких це в районі Синьківки, а також Білогорівки і Веселого. По одному Білогорівки і Веселого. Також більше п'ятдесяти раз, п'ятсот три рази використовував артилерію різного типу, більше використовував на цьому напрямку авіацію, десять авіанальотів здійснив. Під час відбиття ворожих атак шістнадцять окупантів знищили, сімдесят два поранили, підбили дві бойові ремонтно-евакуаційні машини, дві, два бронеавтомобілі «Тигр», знищили безпілотник «Орлан-десять» та дрон «Камікадзе «Ланцет». Також знищено дві вантажівки і ворожий бліндаж.
Те, від чого ми особисто... Та, зараз повернеться до нас пан Сергій. Тішилися і ще раз, ще раз. Хочеться, зокрема, підкреслити, що вчора і на Бахмутському напрямку та гелікоптер був один збитий, тобто це теж велике досягнення. Пане Сергію, в продовження та цього зведення, те, що нам повідомляє, наприклад, The Economist, вони пишуть, що ситуація на фронті впродовж останніх двох тижнів дуже повільно, але змінюється на користь Україні. Ясно, що вони аналізують не тільки ділянку, про яку ми з вами зараз говоримо, не тільки схід, а й південь нашої країни, але розуміємо, що і на сході ем, сили оборони прогризаються. У той же час ми розуміємо, що велика загроза, і ви це коментуєте на перший тиждень, і генерал Сирський це коментує, це Лимано-Куп'янський напрямок, де зібрана потужна оборона з нашого боку і потужний кулак для наступу з їхньої сторони, велика кількість техніки і не тільки. Що зараз можна сказати, наскільки ми розуміємо, туди перекидаються і українські резерви, щоб не допустити прорив. Що хоче отримати ворог, Куп'янськ-Вузловий, прорватися до Харківщини, ну і, власне, де, де та межа, де їх спинять або вже спиняють?
Ну, їх уже спиняють, будуть спиняти, а потім будуть гнати. Просто, як я вже сказав, у нас нема шапкозакидательства такого, говорячи їхньою мовою. А ми е, з наявними силами і засобами, які у нас є, і вони, в принципі, десь, десь в паритеті з ворогом, де тільки ми досягаємо більшої концентрації, ми тут же його тіснимо і б'ємо. Але загалом ми маємо розуміти, що ми маємо з великим за об'ємом, добре, що погано навченим і екіпірованим, і з поганим особовим складом, а поганий цей особовий склад в першу, в першу чергу тому, що, як показав сьогодні Генеральний штаб, двісті п'ятдесят шість п'ятсот десять вже став хорошим. Тому саме, ну, це і жарт, і професійний, насправді, підхід, тому що в перший рік і, і вже більше війни було знищено найпрофесійніший склад російської армії. Але, на жаль, у ворога ще досить багато техніки. Іноді вона вже старіша, як ми спостерігаємо на тому ж Лимано-Куп'янському напрямку, що вони використовують все частіше. От вчора було чотири бойові машини піхоти, один, Б М П один знищено, найстарішу радянську модель. Також іноді танки застарілі бачимо і інші одиниці техніки. Проте вона є, і вони гонять, сконцентровують багато особового складу, скажімо так, під час так званої альтернативної мобілізації. Оці роти «Шторм Зет», які вони набирають або з в'язнів, або з колишніх в'язнів, або з тих, хто має можливість стати в'язнем, зокрема маючи умовний термін, а йому погрожують, що він перейде в постійний. І, і різноманітні Ч В К, які насправді ніякі не Ч В К, тому що вони все, що попадає до рук росіян, воно все деградує. Насправді американці придумали хорошу річ, приватні ці військові компанії.
Для того, щоб не загружати свої війська під час там стабілізаційних, миротворчих і інших місій, щоб там охороною конвоїв, охороною баз, транспортуванням і таким іншим займалися ті ж ветерани, які раніше служили за хороші кошти і платили податки і таке інше. У росіян це перетворилося в зграї найманців, які, по суті, або за великим рублем, відносно великим, тому що в них там з тих регіонів, де їм на їжу не вистачає, або під адміністративним чи кримінальним тиском вони попадають. Тому вони концентрують ці сили, проте, як ви правильно сказали, робиться все, і командувач відпрацював на цьому напрямку потужно. Ви надані всі розпорядження, заслухано командирів, враховано їхні побажання з більшим знанням місцевості і знанням противника безпосередньо на своїй ділянці. Посилено вогневі можливості, вибудовано всі лінії від протиповітряної оборони до інженерно-саперних загороджень і, скажімо так, все враховано, і в тому числі логістика, паливно-мастильні матеріали, боєприпаси, транспорт, евакуація поранених і таке інше.
Пане Сергій, щодо «Шторм Зет» хочу поточнити, це загони в'язнів, і тут абсолютно пряма асоціація з тим, що відбувалося із вагнерівцями під Бахмутом, коли кидали величезні е, масиви людей, малими групами, правда, але все ж величезні масиви людей на штурми. Як би там не було, за деякий час, хоч і величезними втратами та якихось результатів вони тоді такою тактикою досягли. Чи є шанси у них на східному напрямку подібним а, вимиванням своїх людей досягти якихось результатів, на вашу думку?
Ну, по-перше, ці результати дуже сумнівні. Я думаю, що це була класична пірова перемога, ну просто така екзистенційна, скажімо, тому що втрати тільки від, це за всіма оцінками, від самого Пригожина до західних аналітиків, втратити двадцять-двадцять три тисячі тільки летальних, летальних втрат і до ста тисяч загальних, це, ну, за районний центр і передмістя, і то не повністю до кінця взяти.
Ну так.
Тут, але є тут суттєва, ви єдине, що я згоден з вами погодитись, що вони були хоча б маломальськи ефективними, тому що вони якісь кілометри та проходили. Якщо говорити про «Шторм Зет», у їх відрізняється така репліка Вагнера, тільки вже під контролем Шойгу. Вони вже бояться втратити контроль, тому вони це набирають при воєнкомат, при військкоматах і намагаються максимально контролювати. Суть і головна, яка їх вирізняє, тому що головним рецептом такого сумнівного, екс, ну, екстенсивного, але успіху Вагнера, це була, я її називаю, кривава дисципліна. Тобто за любе серйозне порушення, особливо в плані невиконання наказу, в плані відступу, в плані кидання зброї або намагання здати в полон, негайно наступала розстріл або кувалда.
Відтак це діяло, і просто тому, що коли людина в безвиході, в неї все-таки є, і він, а коли він йде вперед, в нього мікроскопічний шанс залишається, що він, ну, якась надія є, то, то це діяло. То в цих ротах Z на, на швидкоруч набраних все-таки немає такої вибуденої роками желізної кривавої дисципліни, немає настільки якісних інструкторів. Відтак, от це навіть екстенсивне просування у них поки що фактично не виходить, якщо не говорити про якісь там метри, десятки метрів.